Сьогодні ми дуже багато говоримо про те, що прийшла осінь, холод, є десь і дефіцити, і впливає це на наше здоров'я. Але зараз ми говоримо про інший холод, який може настати у стосунках між партнерами. Про такий осінній сезон любові і подружнього життя будемо обговорювати просто зараз із нашою експерткою на відеозв'язку Ірина Ісакова, християнська психолог, сімейна консультантка. Ірина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дуже, дуже рада вас бачити. Осінь вам
Навзаєм.
Навзаєм.
личить. Да.
Навзаєм.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам величезне. Дякуємо, що доєдналися до нашої розмови. Така в нас цікава, важлива тема. Ось що таке ось ця осінь в стосунках? Це такий неминучий етап, який буває в кожній парі, в кожних стосунках. Чи це вже якісь такі тривожні дзвіночки, які мають про щось нам сказати?
Ну, знаєте, осінь у стосунках може бути як природним етапом, і так і тривожним сигналом. Важливо, тут важливо розрізняти ці два стани. Якщо порівняти відносини з порами року, то кожна сім'я у нас проходить 4 періоди, 4 фази шлюбу. Трішечки нагадаю, да, весна – це у нас період фантазії, мрії, це період такої закоханості, романтичної ейфорії. Літо – це у нас така горяча пора, як часто несе такі перші кризи, це коли ілюзії стикаються з реальністю, ну це період у нас розчарування. І ось осінь – час глибокого осмислення, почуття стають більш спокійними, зрілими, пара зрозуміла, що відмінності – це таке взаємне доповнення, впевнений у виборі свого партнера. Получається, інакше кажучи, люди навчилися приймати одне одного такими, які вони є. Почуття вже такі перевірені часом. Цей період ще називають, да, періодом відкриття. І тоді вже пара переходить у наступний період, період зими. Зима – період, це свято шлюбу, період справжньої глибини та стабільності. Тобто ми бачимо, да, є такий у нас період. А ось давайте подивимось тепер сигнал, такий, який сигнал тривоги. Як восени ми часто відчуваємо пригніченість, втому, да, небажання щось робити, бачимо світ в таких сірих тонах, так і у стосунках іноді настає подібна осіння хандра, я так би назвала. Замість спокою,
Так, щось трішечки сталося зі звуком.
Так. Угу.
Зараз, я думаю.
Перепрошуємо, є технічний момент.
Угу.
А зараз наші інженери спробують вирішити це питання для того, щоб ми повернулися до спілкування з пані Іриною. Ну а поки що запрошуємо вас бути активними також в наших коментарях під трансляцією у Ютубі, на Ютуб-каналі «Ранок надії».
Пишіть, що ви думаєте стосовно такого похолодження у стосунках осінню. Я взагалі, знаєш, що думаю, цікаво, чи відображає ось ці періоди сім'ї, да, сімейних стосунків, які ми говорили, весна, зима, літо, осінь. От в статистиці, наприклад, щодо розривів стосунків у парах, ну, можливо, знаєш, співпадає навіть, що осінь – це пора, коли люди найчастіше розходяться. Як ти думаєш?
Ну, я думаю, що я не знаю, наскільки, я не дуже розбираюся саме ось в цих сезонних періодах, осінь, зима і так далі, але я знаю, що є криза там 2-3 років, коли справді люди починають більше притиратися один до одного, вони починають розуміти, що ось ця вже ейфорія, закоханість, вона ніби минає, і вона мала би переростати, як на мене, вже таку глибоку любов, усвідомлену любов. Але буває так, що якісь такі, знаєш, малесенькі мікромоменти, які тебе десь там чіпляли, десь там дратували, і це не проговорено.
Угу.
І через отакі накопичення малесеньких образ іноді буває так, що це вже настільки дійшло до верху, що ти вже просто не можеш далі, ти вже вибухаєш, і відбуваються і сварки, скандали, і тоді вже така криза стосунків. Я думаю, це справді циклічно, тому що кризи, вони циклічні.
Угу. О, а пам'ятаєш, ми, до речі, коли вчора говорили про кризи, то мова йшла про те, що чому варто дітям давати проявляти ось ці емоції.
Угу.
Тому що це спосіб потім знати, як із криз виходити, так і проговорювати.
Угу.
Тому що основний момент пройти кризу в стосунках – це говорити. І ось такі моменти дуже важливі. Взагалі, ось класно поєднання, да, тем у нас дуже багато про дефіцити в організмі, про відновлення, відпочинок, якого бракує, і осінню ти відчуваєш це виснаження, і наскільки воно відображається і співпадає із тим, що люди переживають у стосунках. Тобто це ж, напевно, накладається одне на одне. Ти фізично себе погано почуваєш, бо тобі там бракує вітаміну Д, вітаміну С, там ще чогось.
Угу. Є таке.
А потім не можеш відновитися, і як слідство від цього, то і такі моменти в стосунках.
Угу. Ще плюс стосунки.
Так, 100%.
Так, 100% таке буває, що все накладається. До речі, наша експертка вже до нас повертається, вже з хорошим звуком та зв'язком. Давайте перевіримо.
Так, давайте повернемось до спілкування. Ірино, як чути?
Все добре?
Да, все добре.
Угу, чудово.
Да,
Так, ми можемо
Так, ми зупинилися
давайте.
продовжити.
безпосередньо так, на тому, що от дійсно там ми закінчили обговорювати ці сезони, що от осінь такий період, коли все ж таки у людей цей холодок відчувається. От хотілося б зрозуміти, наскільки можна в цьому зрозуміти, це дійсно такий тимчасовий холодок, чи це вже почуття, які згасають невідворотно?
Так. Ось.
От наскільки тут потрібно розуміти це відчуття?
Угу.
Давайте також подивимося. Дивіться, ми живемо з вами зараз такий непростий час, да? Постійно ці повітряні тривоги, обстріли, недосипання, стрес, тривожність. Вони нас виснажують щодня. І все це поступово воно накопичується і нас приводить до втоми, і як фізичної, так і емоційної. І ось кілька таких ключових відмінностей, які допоможуть нам зрозуміти, що насправді відбувається у наших стосунках. Давайте подивимося такі от тимчасові, да, от втому. Навіть якщо ми з вами відчуваємо втому, але ми все одно спілкуємося, плануємо. Це говорить нам, що ми дивимося з вами в одному напрямку. Коли ми втомлені, але все одно відчуваємо таку емоційну близькість до партнера. Я знаю, що я можу звернутися до свого партнера, да, за порадою, я можу звернутися до нього за підтримкою, ну або просто поскаржитися таки на важкий день. І я відчуваю, що він мене розуміє. Навіть у стані втоми я поважаю свого партнера, його думки, його особистий простір. Незважаючи на втому, я ніколи не переходжу там на підвищений тон, не дозволяю собі там принизливих таких висловлювань. Да? Коли ви втомлені, але ми все рівно мріємо про якісь такі моменти, коли ми можемо просто полежати поруч там з партнером своїм, да? Я можу там подивитися якийсь фільм, поговорити з ним, ну просто поговорити, да? Просто відчути його тепло. Ми прагнемо близькості, не уникаємо її. Це означає, що наші почуття, вони не згасли. І вони потребують того от підживлення. І коли ми втомлені, але ми продовжуємо молитися, ми продовжуємо читати Біблію, тому що ми відчуваємо, що це нам дає сили.
Мгм.
А ось давайте подивимося червоні прапорці, які говорять про згасання цих почуттів.
Мгм.
Кожен з нас має, да, свої такі власні плани, але там немає місця для партнера. Ми просто перестаємо цікавитися тим, що відбувається у житті партнера. Ми просто не питаємо, а як він провів день. Ми не ділимося своїми емоціями. Відчуття самотності, воно просто посилюється, навіть коли даже ми знаходимося поруч. Замість підтримки ми починаємо помічати лише якісь недоліки партнера, а часті сварки, які виникають от з маленьких даже дрібничок, взаємне звинувачення стають нормою, зникає повага.
І ми шукаємо такі приводи, знаєте, просто от щоб уйти там з дому, да? Ми не сумуємо за партнером, коли його немає поруч. Нам навіть не хочеться просто повертатися додому. І знаєте, що саме страшне, що ми не хочемо ні молитися разом, ні читати Біблію. І це нас також ще далі віддаляє один від одного і також від Бога. І можна так сказати, знаєте, що втома – це такий тимчасовий спад енергії, і ми все ж хочемо бути разом, але просто нас немає сил, нам потрібно відновити ці ресурси, якби, знаєте, таку підзарядку, да, зробити, так, підзарядити нашу батарейку, можна так сказати. А ось згасання почуттів – це коли у нас просто немає сил, не бажання того змінювати, і ми відчуваємо таку емоційну порожнечу і не бачимо сенсу просто боротися за наші стосунки. Ось так от.
Дякуємо, справді різниця тут помітна. Дякуємо, що ви про це нам сказали. Які взагалі, <clears throat> ось буває таке, що один партнер хоче врятувати стосунки, а інший вже опустив руки. Що ви порадите, як ви думаєте, що робити в такому разі, коли ось така непроста ситуація?
Да, ви знаєте, така, цікава, да, буває такі у нас, що один партнер, тут можна, знаєте, сказати, що тут важливо, мабуть, не боротися силою, а показати діями свою любов, вірність. Навіть один може змінити атмосферу, тобто своїм ставленням, терпінням, молитвою. Адже також важливо залучати підтримку, мабуть, і сімейного консультанта, психолога, пастора. Мені дуже подобається така, знаєте, одна історія, яку я таку чула. Це розказував один пастор, мабуть, може, не пастор, я не знаю, але десь я її чула цю історію, але мені якось вона так от запомнилася. Він казав, що у них були такі натягнуті отношення у сім'ї, і він казав, що довго молився і думав, як же от вийти з цього положення. І він відчував, що їхній шлюб руйнується, він молився, і такий був досвід. І вранці він почав запитувати свою дружину, що я можу зробити для тебе сьогодні. І спершу вона відповідала холодно: нічого, відчепися. Але він не зупинявся, і кожен ранок він говорив їй, що я можу для тебе зробити сьогодні? Відчепися, нічого. І так день за днем повторював своє питання, щиро, без вимог.
І поступово потім вона сказала: добре, відвези там дітей до школи, там приготуй сніданок. І поступово її серце розтануло. Вона знову відчула себе коханою, і в їхній дом повернулося тепло.
Мгм.
І, знаєте, у такій ситуації важливо зрозуміти, що відбувається, і правильно діяти, щоб просто не завдати ще більшої шкоди. Ну, таке от може бути.
Угу.
Дякуємо.
Дійсно, такий хороший приклад, і ми розуміємо, наскільки важливо мати найперше бажання людині врятувати стосунки.
Так.
І, як ви сказали, навіть одна людина, вона здатна змінити загальну атмосферу в парі. Ми знаємо, що ви любите проводити певні такі інтерактивні заходи і для сімей, для пар. І от планується такий челендж «5 побачень восени». Розкажіть, будь ласка, що це за челендж і в чому буде полягати його суть?
Ну, це таке запрошення для подружжя провести таких 5 особливих неділь осені, починаючи з 5 жовтня по 2 листопада. А це якби такий, знаєте, спосіб повернути у стосунки якраз от романтику, легкість і подарувати такий особливий час для, ну, час одне одному. Це кожне побачення буде мати таку свою тему. Тобто от 5 жовтня це буде таке побачення, яке буде називатися «Золоте побачення». Да? Там 12 жовтня буде там чайне побачення. А там 19 жовтня це буде книжне там, чи книжкове побачення.
Угу.
Далі буде там кулінарне побачення, і от 2 листопада буде вже, ну, закінчено, це буде завершальне таке, це буде фотопобачення. І от напередодні, да, кожного там побачення, кожної неділі, там в сімейних чатах громад будуть розміщені такі завдання, які допоможуть от, наповнити от кожне побачення. Тобто будуть конкретні такі завдання, що треба зробити. Ну, таке от буде трішечки щось цікаве, якраз от, про що ми і говоримо, да, щоб трішечки оцю осінню хандру, да, в стосунках, ну, розбавити і додати оці золоті нотки, да, можна так сказати, щоб відносини стали, ну, може бути, трішки романтичними, да, більш такими цікавими, більш, може бути, такими золотими, можна так
Угу. Так. Угу. Так. Дуже класна, так, ініціатива.
Мгм.
сказати.
Дякуємо за такий крутий анонс.
Дякую.
Ми обов'язково в наших соцмережах Instagram «Ранок надії» будемо залишати також посилання, щоб ви ознайомилися детальніше з такою ініціативою.
Угу.
Ірино, дякуємо за те, що доєдналися до нас, і будемо вірити в те, що в цієї осені ми зможемо привнести більше тепла і такої весни у стосунки.
Угу.
Вам зичимо всього найкращого, гарного дня.
Да, дякую вам також, і вам також гарного дня і золотої осені, і в стосунках, і во всьому.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо. Дорогі друзі, Ірина Ісакова з нами на відеозв'язку, християнська сімейна психологиня, говорили про осінь у стосунках, як відновити тепло. Ви почули поради, а продовжуємо ранок надії духовним сніданком. Будьте з нами.